Добрий день, дорогі учні! Сьогодні з вами я, Олена Олексюк, учителька математики. На минулому уроці ми дізналися про додатні і від'ємні числа. А сьогодні з'ясуємо, як ці числа можна зображати, тобто, де розміщуються числа. Ви вже вмієте на координатному промені зображувати додатні числа і нуль. Нагадую, що промінь, на якому введено шкалу, називають координатним променем. На рисунку промінь ОХ. Фіолетова стрілка показує початок відліку, точку О. І це є 0. Червона стрілка показує напрямок руху додатних чисел. Синя стрілка показує одиничний відрізок. Для від'ємних чисел на координатному промені бракує місця. Побудуємо горизонтальну пряму і позначимо на ній точку О, початок відліку. І це є 0. Вона розділяє пряму на два промені ОА і ОБ. Промінь ОА задає додатний напрям на прямій АБ, а промінь ОБ – від'ємний напрям. Додатний напрям указують стрілкою. Позначимо на промені точки, що зображують числа 1, 3, 6, 8. Це позначили додатні числа. Позначимо точки, що зображують числа мінус 2, мінус 5, мінус 7. Це позначили від'ємні числа. Пам'ятай, що пряму, на якій вибрано початок відліку, одиничний відрізок і напрям називають координатною прямою. На екрані зображено координатну пряму з початком відліку в точці О і одиничним відрізком. Точка А зображує число 3, яке називають координатою точки А, і записують А3. Точка Б має координату мінус 6 і записують Б мінус 6. Читають точка А з координатою 3. Координата точки Б мінус 6. Усі додатні числа та 0 називають невід'ємними. Усі від'ємні числа та 0 називають недодатними. Розв'яжемо задачу 1. Запишіть координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф, К, М, зображених на координатній прямій. Розв'язання.
Координата точки А 1, координата точки Б 3, координата точки С мінус 1, координата точки Д мінус 3, координата точки Е 4,5, координата точки F мінус 1,5, координата точки К мінус 4,5, координата точки М 6. Розв'яжемо задачу 2. Довжина одиничного відрізка координатної прямої дорівнює 1 см. Рисунок на екрані. Чому дорівнює відстань між точками? А з координатою мінус 1 і Б з координатою 2. А з координатою мінус 1 і Д з координатою 5. С з координатою мінус 4 і Д з координатою 5. Розв'язання. АБ дорівнює 3. На рисунку виділено синім кольором. АД дорівнює 6. На рисунку виділено зеленим кольором. СД дорівнює 9. На рисунку виділено рожевим кольором. Розв'яжемо задачу 3. Запишіть числа, віддалені на 15 одиниць від числа мінус 15, на 3 одиниці від числа мінус 4,6, на 8,5 одиниць від числа мінус 6,1 друга. Розв'язання. Число, віддалене від числа мінус 15 на 15 одиниць і розміщене праворуч від нього, дорівнює 0. Число, віддалене від числа мінус 15 на 15 одиниць і розміщене ліворуч від нього, дорівнює мінус 30. Число, віддалене від числа мінус 4,6 на 3 одиниці і розміщене праворуч від нього, дорівнює мінус 1,6. Число, віддалене від числа мінус 4,6 на 3 одиниці і розміщене ліворуч від нього, дорівнює мінус 7,6. Число мінус 6,1 друга дорівнює мінус 6,5. Число, віддалене від числа мінус 6,5 на 8,5 одиниць і розміщене праворуч від нього, дорівнює 2. Число, віддалене від числа мінус 6,5 на 8,5 одиниць і розміщене ліворуч від нього, дорівнює мінус 15. Отже, сьогодні ми дізналися, що додатні та від'ємні числа зображають на координатній прямій та визначали відстань між ними. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!